Доброго дня, друзі і підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Приїхав до вуйка Михайла познімати його лошицю, продає лошицю. Лошиці в квітні буде, вуйку, скільки ви казали?
Три роки.
Буде три роки в квітні. Лошиця не запрягана.
Ні, раз впрягав.
Раз впрягав, каже, от видите. Ну, я не знаю, бо я вже так в селі не часто.
На пасові.
Раз впрягав. Лошиця спокійно, от хіба вивели зі стайні, цілу зиму стояла, от не, не вискакує ні нічого. Годована добре. Ну, ми її не міряли. На моє око нога двадцять буде, більше не буде. А в об'ємі кругла. З середніх коней.
Зад дуже гарний.
Та я отак по колу. Тиха, спокійна лошиця. Вона ірже за кобилу.
Перекличка йде.
Та, ми зараз ще познімаємо її маму. Кобила широка, файна. Така низенька, але широка, спокійна. Що, вуйку, за неї ціните?
двадцять шість.
двадцять шість тисяч гривнів. Я номер телефону залишу. А то буде племінників, той яка племінників онука, так?
Так, так, так.
Будете дзвонити, питати, та вже він дідові дасть. Будете розмовляти з двадцять шість тисяч гривнів. Знаходиться в Дрогобицькому районі село Тинів. Вуйку Микола, переходіть, би вас не було видно, я ще з того боку є.
А що то я ще не бою, вона там.
Ну, та, отако. Бо люди хочуть зі всіх боків. А от спокійно ми хіба лише вивели стайні. Ну, на ноги хто знає, якої немає, як то зараз хочуть, але двадцять сантиметрів буде мати. Проведіть вуйку її. Ну, так. О! А, <laughs> видите?
Так, цілу зиму, цілу зиму стояла, бо не прикала.
Ну.
О, значить, Зіна її звати?
Звати Зіна. Ну, вона в добрих руках. Вуйко годує. У-у-у. Ну, вона ще не видить, вона хіба зі... Прррр.
А я її не пущу, бо
Добре, отак, друзі.
я тримаю високо, але пущу, то її зразу.
Кого буде цікавити, номер я залишу, ви подзвоните, попитайте. Тут питати нема що, три роки. Ціна двадцять шість тисяч. Я думаю, вуйко щось упустить, буде сі торгувати.
Каже, що будете сі торгувати.
Можна гладити, любить, коли її гладять.
Ну, та ко- кожен любить ласку, а не
Так.
їй три роки.
Ні.
Добре годована, видно зразу. Зараз ще й виведемо. Виведемо вуйку кобилу, покажемо маму її. Та?
Та кобилу нашу.
Вона вже була на дворі,
Тата не знаємо, але маму маємо.
Та, та. Тата не знаємо, а маму маємо, видите, як вуйко.
Ми вже ми будемо казати.
<laughs> Та то нічого страшного, чого ви.
поїдемо до Чаповського.
Лю- Людей цікавить. Зараз цікавлять дуже людей кобили.
Я йому казав.
Ну, а то лошиця. Добре.
Я думав, що вона буде трохи до мені.
Заводіть вуйку. Ні, ви думали, що брика, та вона спокійна, то видно зразу. От хіба вивели, то отак.
Та що ти? Я думав, що вона зараз буде ногами.
Ну, бо вона цілу зиму було в стайні.
Зараз отак покажу.
Зуби всі, стоматолога не було.
З перста.
Перша.
Харчима не перебирає.
Середна кобила. Не є, як то зараз мода першерони.
То не ваговози, нам ваговози не треба.
Та у нас легка земля, нам не треба таких. Кругленька, добре годована. Заводіть вуйку Микола. Зараз виведуть кобилу. Ще познімаємо її маму, подивитись на маму.
Гов, кажи гов.
Яка мама? Отак вона йде.
Вона не буде, я її тримаю, вона не скочить.
Зараз зазнімемо її маму, би ви бачили, яка її мама. О, вуйко виводить її маму. Як ви, вуйко Йосип, казали, Джіна?
Діна.
Завели Зіту до стайні. Мама. Ех. Можна на ній спати. Оу. Можна на ній спати. Досить. Груба. Джіна, я вас, вуйко, так. О.
А то дурниці, то, то Андрій, то, то, то.
Отака мама. Тата нема, то був жеребець на пасовиську там. Вже їх нема. Так вона собі нагуляла таку лошицю. Номер залишу, будете питати, чи лошицю, чи кобилу. Казав, що лошицю продає.
О, вийшла з стайні. Нині погода добра. Така мама. А кобилі скільки років, вуйку?
Одинадцять.
одинадцять років кобилі.
То багато чи ні?
Якраз, якраз файно в розгарі на роботі. Від семи, від семи до п'ятнадцяти самий розгар коні.
Вже як п'ятнадцять, то вже та. Добре. Ми побачили маму. Номер лишу та й дзвоніть.
Тата треба шукати.
Дзвоніть пит.
Тато є, але він де село.
<laughs> Тата треба шукати.
В інтернеті.
Ні, тато в Волощі десь, та? Той з Волосецький був.
Ні. Бурбайла? Ні.
Ні.
До Славка Пивка. То Володя.
А, був з Малого Тинова і з Волощі був.
О, то вони в село? Так.
Жеребець, тоді два було жеребці.
Але він до Молотинова, бо Дюнчева більше до Волосина.
Ага, ага, та, бо та темніша, а та світліша.
Так. Він є, але він вже не, не огір, він вже, він вже не трутяга, трутяга.
Середні коні, ну. Оця, оця кобила шия коротка, широка. Будете дзвонити, питати, ну.
І лошиця така сама буде. А може більше.
Ну, вона ще молода, три роки. Вона вже майже така, ще не має того тіла, бо вона росте, то в висоту, то в довжину. Добре, вуйку, ти заводіть.
І ще як вона тримав струю, вона ще ще наче.
Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал Коні Дрогобичини, коментуйте. Всім бажаю всього доброго.
А то завтра купа дзвінків, треба на телефоні сидіти.
Кажете, буде купа дзвінків. <laughs>
Пані Ляля.
А коні робочі, кобила робоча.
Якби показали, скільки коней, то то страшне.
Кобила робоча працює сама на поєдинок завжди.
То річку.
Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. До нових зустрічей.